Вночі ворог атакував південні регіони кількома хвилями ударних дронів. Силами протиповітряної оборони в нашій зоні відповідальності збито вісімнадцять безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», одинадцять над Одещиною, п'ять над Миколаївщиною, два над Кіровоградщиною, повідомили Сили оборони Півдня України. Представники громадської організації «Журавель» завітали до одного з підрозділів ГУР, поспілкувалися з бійцями та передали «Старлінк». Громадська організація отримала запит від розвідників і за декілька днів придбала платформу супутникового інтернету «Старлінк». Разом з Олександрійською військовою адміністрацією п'ятнадцятого вересня вирушили на Запорізький напрямок і передали цю платформу хлопцям з підрозділу ГУР. О К В П Дніпро-Кіровоград пояснив, в чому проблема з водою в Олександрії. Триває заміна однієї з гілок водогону в районі вулиці шостого грудня. Труба діаметром понад півсотні міліметрів прокладена була у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Через це на міському водогоні постійно траплялися пориви. Зараз повністю міняють чотириста метрів найбільш аварійної ділянки труби. На ці цілі з обласного бюджету виділили один мільйон сорок дві тисячі гривень. Роботи виконує сам водоканал, завдяки чому вдалося заощадити сто вісімдесят тисяч гривень та закупити додаткові сто двадцять два метри трубопроводу. Очільник водоканалу Олександр Оніщенко повідомив, що роботи планують завершити до середини жовтня. В Приютівській громаді вітали прийомних батьків та батьків-вихователів. До дня усиновлення директор Центру надання соцпослуг громади спільно з начальником служби у справах дітей Олександрійської Р В А привітали грамотами та солодкими подарунками зразкових прийомних батьків та батьків-вихователів. Це особливе свято для сімей, які взяли на себе відповідальність за долі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, йдеться на сторінці Приютівської громади. чотирнадцять з половиною тисяч гривень зібрав авантюрин під час благодійного концерту «Серця опалені війною». шістнадцятого вересня в Олександрійському театрі відбувся благодійний вечір, присвячений пам'яті загиблого воїна, нашого земляка Олександра Козенка. Вшанувати пам'ять учасника авантюрину прийшли його рідні, близькі, члени колективу та всі, хто його знав і поважав. Зі сцени звучали його власні вірші, улюблені композиції, слайди як літопис його життя. Колектив виступив із хореографічними номерами. сімнадцятого вересня вихованці Б Д Ю Т взяли участь в Кубку області зі спортивного туризму «Водний туризм». Олександрію представила команда «Фіксики», керівник Мажаєв Адріан. Спортсмени зайняли третє місце у загальному заліку.
У вівторок, дев'ятнадцятого вересня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс десять, вдень плюс двадцять шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний три метри.